Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Олена Зелінченко. Вже не вперше проросійські джерела намагаються поширювати маніпулятивну інформацію про повернення на російський ринок західних компаній. Цього разу об'єктом маніпуляції стала платіжна система «Visa». Фейкові повідомлення стверджують, що «Visa» готується повернутися на російський ринок, наводячи докази у вигляді подання заявки до Роспатенту на поновлення торгових марок. Утім, таке оновлення брендів є звичайною практикою для багатьох міжнародних компаній, які намагаються захистити свої права на інтелектуальну власність, навіть коли вони тимчасово не працюють на ринку країни, повідомляє проєкт «Стопфейк». Компанія «Visa» офіційно оголосила про вихід з російського ринку ще в березні 2022 року, припинивши обслуговувати російські картки. Станом на сьогодні жодного офіційного повідомлення про можливе повернення компанії в Росію немає, пишуть фактчекери. Крім цього, через санкції Сполучених Штатів «Visa» не може працювати з російськими банками. Тому Росія запровадила собі власну платіжну систему «МІР», практично відрізану від інших держав світу. Таким чином, фейки про повернення платіжної системи є спробою російської пропаганди створити ілюзію нормалізації міжнародних відносин на фоні санкцій. Ми поспілкувалися з Ханною Дейниченко, фактчекеркою проєкту «Стопфейк», яка детально пояснить, чому такі фейки поширюють та які саме наративи є вигідними російській дезінформації. Дізнаємося, як пропаганда використовує відомі міжнародні бренди для маніпуляцій і наскільки типовими є подібні спроби для російської дезінформаційної кампанії. Як росіяни спробували використати міжнародну платіжну систему як засіб пропаганди, пояснює Ханна Дейниченко.
Отже, нещодавно в російських джерелах дуже сильно поширився фейк про те, що платіжна система Visa повертається на російський ринок. Насправді сама компанія жодних таких заяв не робила. Виявилося, що вони просто оновлюють свої торгові знаки, тобто там логотип, фірмові кольори у патентному бюро, аби їх не використовували конкуренти або хтось інший. І на наш запит на електронну пошту вони також відповіли, що вони покинули ринок ще в березні 2022 року і у зв'язку з американськими санкціями повертатися на нього поки що не збираються. Цей фейк насправді не зовсім оригінальний і з'являється далеко не вперше. Раніше абсолютно аналогічні наративи поширювались про інші міжнародні бренди. Це вже було про Coca-Cola, про Starbucks, про IKEA. І там була ситуація абсолютно аналогічна. Тобто компанія просто оновлює торгові знаки, і з цього пропагандисти одразу роблять висновок, що вони, напевно, повертаються до нас. Аудиторії ця новина дуже зайшла, вони з ними взаємодіяли дуже активно, поширили Величезна кількість пропагандистських телеграм-каналів. Нам вдалося знайти понад 1500 унікальних згадок цієї новини. Дійшло до того, що навіть профільні різні російські медіа, які пишуть там про економіку, про бізнес, почали це спростовувати і пояснювати, що, власне, ні, оновлення торгової марки це ще не означає повернення візи на ринок.
Цей фейк, хоч і потрапив в український інформаційний простір, але, очевидно, розрахований на російську аудиторію, каже експертка стопфейк. І популярні західні бренди пропагандисти часто експлуатують з метою омани. Слухаймо.
Так, цей фейк, він однозначно орієнтується саме на російську аудиторію. І крім того, щоб створити враження, що санкції не працюють, він також покликаний викликати у росіян відчуття якоїсь гордості, можливо, навіть зловтіхи. Тобто, от, мовляв, всі ці бренди, вони до нас відвернулися, коли ми почали війну, а тепер вони повертаються, тому що російський ринок, він дуже великий і прибутковий. І цікаво, що цими емоціями активно користуються навіть російські політики. Наприклад, одна із згадок цього фейку, яку ми зафіксували, це такий російський депутат Олексій Нечаєв. Він виступав в Госдумі буквально кілька днів тому і якраз говорив про такі компанії, як він їх назвав возвращенців, і закликав владу брати з них великі штрафи, податок за право на повернення на російський ринок. Тобто це виходить дуже кумедна ситуація, що ніхто ще не планує, не готовий до них повертатися, а вони вже уявляють, яку вигоду з цього отримають і ставлять умови. Ну, тут можна сказати, що дійсно російський ринок, він дуже великий, і для таких брендів, як Visa, він дійсно багато відсотків займає від їхнього прибутку. Але репутаційно та навіть юридично робота в Росії – це дуже провальна стратегія, тому немає ніяких підстав вважати, що великі бренди типу там Візи, Кока-Коли і Starbucks найближчим часом будуть повертатися в Росію. Міжнародні бренди часто фігурують в російській пропаганді, і крім того, що я вже згадувала про те, що якийсь бренд повертається на російський ринок, дуже часто це також бувають якісь рекламні кампанії вигадані, які нібито узгоджуються з проросійськими наративами. Наприклад, там «Сирок президент» випустив нове пакування, в якому там висміяв президента Зеленського та Макрона. Або компанія сирків «Хохланд» закликає росіян голосувати у президентських виборах. І от на відміну від новини про візу, ці фейки абсолютно не пов'язані з реальністю і часто виглядають дуже примітивно, однак для російської аудиторії цього достатньо, вони їх активно дуже поширюють, і це їм укріплює переконання, що от ми переможці, ми молодці, і насправді світ вже починає нас підтримувати.
Чим би дитя себе не тішило, звісно ж, росіяни намагаються притягнути за вуха ті чи інші фейки для того, щоб показати, мовляв, у нас все добре, ми розвиваємося і попри санкції, які, до речі, поширюються і зміцнюються, вони намагаються створити ілюзію того, що все гаразд. Хоча насправді, навіть якщо щось і потрапляє до Росії з санкційного списку, ми знаємо, як це робиться – в обхід санкцій, а отже, незаконно. Яка ж довгострокова ціль подібних економічних фейків і хто ще з відомих брендів ставав жертвами такої пропаганди? Продовжує Ханна Дейниченко.
Фейки на економічну тему покликані закріпити в російській аудиторії такий дуже простий, очевидний наратив про те, що в нас в Росії все чудово, а от у них все погано. І тому дуже поширюються, набувають популярності фейки. Наприклад, в Україні захмарно високий держборг, західні партнери відкликають допомогу Україні, вразливим категоріям населення і ветеранам не дають соцвиплати необхідні. І такі ж аналогічні новини публікуються про Захід, про Європу, про США. Часто це навіть не якісь конкретні новини, а просто відео, де знімають на вулицях там жебраків, сміття, мігрантів. І коли на тлі такої дуже песимістичної картинки України і взагалі всього світу з'являється новина про те, що платіжна система visa повертається на російський ринок, це російській аудиторії транслює таке от відчуття стабільності, відчуття розвитку, відчуття того, що Росія все ще включена в міжнародний економічний процес, а не є ізгоєм. І тому посилювати оцей контраст російській владі дуже вигідно.
Ось такі пояснення ми отримали від фактчекерки проєкту «Стопфейк» Ханни Дейниченко. Нагадаю, ви слухали «Фейк-контроль». Це рубрика на Українському радіо. Щодня у будні тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.